Так, ну, стосовно тої дати, я трошки погрався в базі. І от бачите, я записав в такому форматі дату. От, і що я записав, зберіг, інше не чіпав. От. Потім ось там, де вона лежить, я взяв, скопіював на то місце, котре потрібно. Запустив екзешку, бо вона у нас була зроблена, я не компілював його для швидкості, то що пробував різні варіанти. І ну, просто таблиця, щоб було видно дату. А це у нас таблиця ЗП. Виконати запит. І як ви бачите, в такому вигляді він нормально її сприймає. Тобто дату потрібно записати так. Це, мабуть, в налаштуваннях формату дати треба з ним погратися. І у нас все буде виходити. Ну, є ще варіанти з'єднання, значить, з бази даних. Ну, по-перше, через можна спробувати через так звані бібліотеки, значить, сторонні, де там наш Lazarus, котра називається SQLdb. От, вона у мене вже встановлена, а ви можете зробити таким чином. Значить, пакет обираєте, сетевой диспетчер пакетів. Ну, він завантажив пакети, котрі з мережі може взяти, і просто пошукати Zeos. Zeos. І от він, бачите, Zeos DBO. Відмічаєте його ось такий, і потім натискаєте «Установити». Він його встановить. Значить, ну, давайте я просто на форму положу цей компонент, компілювати не буду. Так, TZ Connection. Чим він відрізняється? Ну, відрізняється, теж обираєте Database. Значить, обираєте наша, де там наша зарплата, відкрити. Потім, що нам тут потрібно? Обрати ось протокол є. І в протоколі обрати, значить, SQLite. Ну, тут куча різних баз даних, тільки SQLite, де ж він тут є, а повинен бути. Ось він, SQLite.
І коли це є, ми можемо теж Connected спробувати. Так. Він пише, не знає він про розташування SQLite 3 DLL. Це ми поправимо. А розташування Library Location. Ну, от SQLite 3 DLL. Відкриємо. І знову спробуємо зробити Connected. Ну, на цей момент він приєднався. Тобто можна використовувати. Ну, звісно, компоненти будуть у вас і далі із SQLdb. Тобто у вас буде, значить, що TZ Transaction стояти, де там? Ну, тут TZ Read Only Query і просто TZ Query. От. Поставити TZ Query. От. Ну і сказати, що для цього транзакція, де там вона? Та транзакція. О, транзакція. Ну, каже, що немає. А, ну тут можна без транзакції сказати. Ну, ладно. Z-query в свою чергу йому можна сказати, значить, connection. Z-connection. Так. Давайте йому наберемо, є що в ньому от SQL. Ну, давайте ось подивимося select все from ZP. Ось так от. Окей. Тепер, здається, можна вже скористатися тим самим data source. Data source, сказати йому, що буде query zquery 1. Так, ну а далі не міняємо. Тут налаштування вже DBGrid йде значить, на data source. І що ми робимо? Це у нас з'єднання відкрите. Connected true. Спробуємо Z-query зробити active. Ну і бачите, все ж таки потрібно. Це бібліотека взагалі, ну, дати записані в тому вигляді, я написав, він не бачить. Тільки в цьому. Отак от писати. Можна використовувати, коротше, і цю бібліотеку. Ну, я повидаляю це все. Значить, Z-query active false. Значить, транзакція не потрібна. Видаляємо, Z-query видаляємо, Z-connection видаляємо. А тут налаштування query.
Так, database con, data source, в свою чергу, dataset на query. Ось так я повернув. Це з використанням бібліотеки значить, Zeos DBO. Можна, значить, з'єднатися з базою даних через протокол ODBC. Ну, це буде, мабуть, окремо відео, щоб, ну, не перезавантажувати, не перевантажити матеріал. От. Поки що у нас така от закінчена форма, значить, відкриття бази даних, робота з запитами. Поки що у нас все вийшло. І, ну, що там, мабуть, на цьому буду закінчувати. Будуть у нас по цій темі ще приклади. Так що ми до цього обов'язково звернемося ще раз. Ну, а на цьому все. На все добре.